Чи можна застосовувати різні вакцини для введення першої, другої та або бустерних доз? Досягнення високих показників охоплення щепленням серед пріоритетних груп має бути основною ціллю національних програм з вакцинації. Незалежно від того, чи застосовується кілька доз однієї вакцини (гомологічні схеми), або ж чергуються різні вакцини (гетерологічні схеми). Взаємозамінність вакцинальних платформ дозволить забезпечити гнучкість, наприклад, у ситуаціях з обмеженими або непередбачуваними поставками вакцин. Залежно від доступності продуктів, людина, яка отримала інактивовану вакцину, може отримати векторні або мРНК вакцини для наступних доз. Людина, яка отримала векторну вакцину для першої дози, може отримати мРНК вакцини для наступних доз. Людина, яка отримала мРНК вакцину для першої дози, може отримати векторні вакцини для наступних доз.